Добрий ранок, шановні дорослі та мої хороші діточки. Пропоную сьогодні вам цікаву дидактичну гру «Дружба чи ні?». За допомогою цієї гри ми розвиваємо інтерес до життєдіяльності людей з метою налагодження та підтримки соціальної взаємодії. Продовжуємо формувати знання про моральні правила міжособистісних стосунків у соціальному довкіллі. Сприяємо наслідуванню зразків прийнятної моральної поведінки, прагненню дотримуватись засвоюваних моральних норм і правил, закріплювати знання про права дітей, ознаки дружби. Також за допомогою цієї гри ми можемо викликати негативне відношення до насильницьких дій, виховуємо доброту, щирість та дружелюбність. Шановні дорослі, я пропоную для ваших діточок ігрові картки із сюжетними зображеннями та окремо фішки. Зелена – це дружба, червона – ні, не дружба. Завдання цієї гри полягає в тому, що ви з дитиною розглядаєте кожну картку, обговорюєте ситуацію на ній та позначаєте її відповідними фішками. Але так як дитина не зможе фішку ручкою позначити не зможе, вона повинна назвати, якою фішкою вона позначить цю ситуацію, що на картці. Наприклад, подивіться, на цій картці зображені дві дівчинки. Одна дівчинка праворуч забрала ляльку у своєї подружки і не хоче їй ні показувати, ні ділитися. Хоча її подружка ліворуч просить. Отже, запитання: в цій ситуації є дружба чи ні? Ні, немає. Отже, ми позначаємо червоною фішкою.
Так само і нарешті подивіться картках. На цій картці зображені, подивіться, дітки, які спускаються із гірки. Їм весело, у них гарний піднесений настрій. На цій картці, як ви вважаєте, є дружба між цими дітьми чи немає? Правильно, є дружба. Отже, цю ситуацію варто відзначити зеленою фішкою, тому що дружба є. А тепер погляньте, будь ласка, на ось ці картки. Ви, будь ласка, з дитиною можете ставити телефон на паузу і обговорювати кожну ситуацію на картинці, а потім просити, якою фішкою варто відзначити дану ситуацію. Наприклад, ось цю ситуацію на картинці, де зображена дівчинка із хлопчиком. Як можна тут назвати, є дружба між дітьми чи немає? Я вважаю, що дружба є. Хлопчик ділиться іграшкою ведмедиком із дівчинкою. Можна відзначити цю картку зеленою фішкою. Будь ласка, просіть дитину, щоб вона висловлювалась не одним словом, а намагалася висловлюватися реченням. А тепер, будь ласка, розгляньте ситуацію на цих картках. Адже ми з вами на цьому тижні працюємо над темою «Тиждень права дитини». Усі діти мають право на дружбу. Але ж дружба, поясніть діткам, яка вона повинна бути. Як повинні ставитись діти, друзі один до одного, як звертатися, як потрібно розмовляти один до одного. Не забувайте, будь ласка, відзначати ситуації фішками. А тепер ось ці розгляньте ситуації. А ось ще картки для діточок. Чи можна назвати дружбою, коли один із товаришів починає плакати або відбуваються сварки із-за іграшки?